Слава нашому Господу! Дійсно, знаєте, як написано, із уст дітей Господь вчинив собі хвалу. І така хвала, ви знаєте, вона приємна Господу, тому що е, багато кому не подобалося. Багато кому не подобалося, ви знаєте, то, що діти славлять Господа, співають. Але дякуємо Богу, що наші діти з малесенького, вони знають, хто такий Господь. Вони знають, що Господь народився для них так само, як для всіх людей. Але ми сьогодні, ви знаєте, якби тільки святкували народження, правда? І якби завжди Ісус був маленький, то що б то було? Ми б не мали Слова Божого, Євангелія б не мали, не проповідували б. А сьогодні Господь, Він є на цьому місці, не маленьким немовлям, а Він сьогодні є на цьому місці Господом, який спасає. Слава Господу! Він є сьогодні на місці цьому Господом, який сьогодні працює з нами і в нас. Я буду читати Слово Боже, яке <clears throat> є записане в Євангелії Матвія з п'ятнадцятого розділу, вибірково декілька віршів прочитаю. Тоді прийшли до Ісуса книжники і фарисеї з Єрусалиму і запитали, чому учні твої порушують переказ старших, бо не миють рук своїх, коли хліб споживають. І читаю нижче з десятого. І, покликавши народ, сказав їм, слухайте і розумійте. Не те, що входить в уста, осквернює людину, але те, що виходить з уст, осквернює людину. Тоді учні його підійшли і сказали, чи знаєш, що фарисеї, почувши слово це, спокусилися? Він же сказав у відповідь, усяка рослина, яку не Отець мій Небесний насадив, викоріниться, залишить їх, бо вони сліпі поводирі сліпих. А коли сліпий веде сліпого, обидва впадуть у яму. Петро ж, відповідаючи, сказав йому, поясни нам цю притчу. Ісус сказав, невже ж ви іще не розумієте? Коли, чи ще не зрозуміли, що те, що входить в уста, іде в шлунок і виходить геть, а те, що виходить з уст, із серця виходить. І це осквернює людину, бо з серця виходять лихі думки, вбивства, перелюб, розпуста, крадіжки, лжесвідчення і хула. Це осквернює людину. А їсти немитими руками не осквернює людину. І, ви знаєте, хочу зупинитися на цьому місці.
Що є важливе перед Божими очима і сьогодні, коли ми є тут, на цьому місці є Господь, і на що Він дивиться найбільше? Це є серце людини. Якщо ми біблійну мову сьогодні розуміємо, то серце людини у Біблії, воно, ви знаєте, має таке розуміння, що це є центр дійсно розумового і духовного життя людини. Серце – це не просто орган, який качає, правда, кров, і ми живемо. Але серце людини – це наш внутрішній чоловік. Серце людини – це є дійсно наша душа і наша сущність. І каже вже премудрий цар Соломон, коли, читаючи притчі, вже в своїй четвертій притчі він говорить такі слова. «Більше всього того, що стережеш, бережи серце твоє, бо з нього джерела життя. Відкидай від себе фальшивість вуст і зрадливість язика відкидай від себе. Нехай очі твої дивляться просто, і нехай повіки твої дивляться просто перед тобою. Обдумуй стежку ногам твоїм, і нехай всі дороги твої будуть певні. Не звертай ні праворуч, ні ліворуч, віддаляй ногу твою від зла». Слава Господу! Ви знаєте, я буду скорочувати слово своє, але хочеться зупинитися на тому, що сьогодні важливо для нас, і, як я вже сказав, на що сьогодні звертає Господь увагу на цьому місці. Ми сьогодні прийшли всі зі світу, ви знаєте, ну як, не зі світу, а живучи в світі. Ми сьогодні прийшли в дім Божий, в дім молитви. І Господь хоче з нами мати єднання. Але ви знаєте, серце наше часом воно обтяжене багато чим, тим, що сьогодні мішає нам мати цю спільність на цьому місці. Перша молитва буде молитва подяки і молитва освячення. Коли ми будемо просити, щоб Бог поміг нам, ви знаєте, щоб наше серце звільнилося від оцього всього постороннього. І не розуміючи ці фарисеї, вони підійшли, ви знаєте, виконували весь закон. Всі дрібниці, все, що написано, не нап'ється людина з кружки, якщо вона якась не така або вона не вимита. Ви знаєте, досить багато приділяли уваги і зовнішності, і всяким-всяким побутовим речам. І каже, коли йшли по дорозі, ви знаєте, трапилося поле пшеничне. І були голодні. І були голодні. Ви знаєте, я пам'ятаю, ми так само коли з дітьми, особливо в жнива, вилущували, ви знаєте, оцей колос і це зерно ми їли, жували, воно таке добре було. Ви знаєте, і ніхто не переживав там, які ті руки, правда? А тут звернули увагу не на те, що людина голодна, а на те, що ось вона такими руками з дороги, може вони й чисті були, але йде і лущить, і не помила руки, ви знаєте, і це така стала велика проблема.
Але Господь каже, не це осквернює людину. Він звертає увагу, що осквернює людину. Якщо ти поїв непомитими руками, правда, або ж до щось там не дотримався, це тебе не осквернить. Бо воно очищається в тілі, переробляється і воно виходить. Але каже, що осквернює людину? Те, що виходить з серця. Але, друзі, хотілося б ще щось сказати. Якось в те серце воно туди попало, те, що осквернює, правда нас? Не просто ж так, ви знаєте, з серця виходить зло. Коли людина навернулася до Бога, коли всіх нас зустрів Господь на нашій дорозі, Він з нами зробив щось, правда? Він нас взяв, очистив, освятив, простив нам наші гріхи. Людина це навіть відчула, що вона є вільна. Господь освободив. Але проходить якийсь час і дивиться, віруюча людина починає обманювати, починає лукавити, починає судити, починає красти, починає робити різні речі. А це Господь дав над тим перемогу. Я не скажу, що забрав. Дав над тим перемогу. А звідки воно там взялося? І ви знаєте, більшість сьогодні богословів, вони склоняються до того, та інформація, яка поступає в серце, вона там робить свою роботу, і вже з серця виходить результат тої інформації. Більша інформація поступає через очі, менша через вуха. Чим ми сьогодні наповняємо те серце, ви знаєте? Ми не раз так віруючі люди проповідуємо, що на першому місці в серці повинен бути хто? Правильно, Господь. На першому місці, якщо він для мене номер один, повинен бути Господь. Але часто так буває, що в нашому серці є місце для всього. Ви знаєте, для нашого бізнесу або роботи, для сім'ї, для машини, для різних там речей, все-все там в тому серці є. Але так мало місця для Господа. І ви знаєте, а ще до того всього ми себе нагружаємо чимось ще більшим, і потім з того серця щось виходить. Ви знаєте, з нерозкаяного, непереміненого серця з учнів один був Юда Іскаріот. І ви знаєте, щось в його серці було. Ходив з Ісусом три з половиною роки. Бачив силу Божу, бачив чудеса. Був свідком і, можливо, участвував в багатьох речах. Але в серці його щось було. І ви знаєте, він носив скриньку з грошами і щось там з тої скриньки витяг.
І ви знаєте, в своєму серці він поклав щось інше, бо думав, Господь прийде в Єрусалим, восяде і царство своє восстановить, і зразу Римська імперія десь пропаде. Але так не сталося. І ви знаєте, коли так не сталося, приходить розпач в життя цієї людини, і людина починає робити задумане. В серці воно було, людина виношувала, і він починає робити задумане. Ще одне місце, на яке хотів би звернути увагу, це слова Ісуса Христа, друзі. тридцять третій віршик, дванадцятий розділ Євангелія від Матвія. Або визнайте дерево добрим, і плід його добрим, або визнайте дерево поганим, і плід його поганим. Адже дерево пізнається по плоду. І далі він каже такі слова досить гострі. Роде єхидний, як ви можете говорити добре, будучи лихими? Бо від повноти серця говорять уста. Добра людина з доброго скарбу виносить добре, а зла людина зі злого скарбу виносить лихе. Кажу вам, що всяке пусте слово, яке скажуть люди, вони на... та дадуть відповідь у день суду. За, е... яке скажуть люди, вони дадуть відповідь у день суду, бо за слова свої будеш виправданий, і за слова свої будеш осуджений. І написано в іншому місці, язик людини – велике зло. Правда? Можна так сказати, ви знаєте, що я ж нічого поганого не роблю. Я не краду, бо я віруюча людина. Я читаю Слово Боже, я стараюся по Слову Божому поступати. А уста мої? Коли вже читаємо, знаєте, послання Якова, він каже, брати, не судіть один одного. Є різниця пороздумувати, розсуждати, і є різниця судити, правда? Коли ти людину осуджуєш. І каже, з доброго серця добра людина виносить добре. Ви знаєте, що це е, значить в такому розумінні простому нашому життєвому? Коли я кажу добре, то я так і роблю добре. А часто в нас, віруючих людей, є, ми кажемо добре, правда? Правильно говоримо. Але коли прийде до діла, дивишся, а немає того. То хіба так повинно бути? А Господь каже, якщо ти так кажеш, то так і поступай. Якщо людина зла, то вона зла.
І ви знаєте, коли читаємо Псалом чотирнадцять, і там таке йде запитання і відповідь. Хто може перебувати, каже, в святилищі Господньому і на святій горі Його? І там один з пунктів, він говорить такі слова, цікаво досить для того місця. Каже, хто клянеться хоча б злому і не відміняє. Чуєте? Людина постійна в словах і ділах. Це не говориться, що злий буде перебувати в місці, да, де перебуває Господь. А людина, яка постійна в слові і в ділі, друзі. Це людина, діла і слова якої не розходяться. І сьогодні Господь звертає увагу, для того ми є на цьому місці. Я думаю, до нас багато буде говорити Господь. І коли я вже читав притчі е, оцей <clears throat> Соломона, він говорить з двадцятого віршику такі слова, оцей четвертий розділ. «Сину мій, зважай на слова мої і прихили вухо твоє до того, що я говорю. Нехай не зникнуть з очей твоїх, заховай їх усередині серця твого, бо вони життя для тих, хто знайшов їх, і здоров'я для всього тіла їхнього». Слава Богу! Не просто так Слово Боже сьогодні для нас написано, щоб ми прочитали, побули тут, послухали, що каже проповідник, прийшли додому і навіть не можемо згадати, що говорилося сьогодні в служінні. Написано, вони життя для всього тіла твого і здоров'я для костей наших. І вони, ви знаєте, написані для того, щоб ми, виконуючи це слово, були світильничками, про які говорить Господь. Де Він говорить, каже, ви є світло для світу. А підходять фарисеї і кажуть, ось це, ось це, ось це робити треба, бо так написано, бо це сквернить людину. І що Господь сказав? Це не сквернить людину невмитими руками їсти. Це не гігієнічно, правда? Це не культурно. Людина від того може захворіти. Або, наприклад, почутися не досить комфортно і добре, ну які там ті руки. Особливо в кого слабенький імунітет. Але людина, вона не занечищує себе. Занечищує те, що виходить із серця, друзі. І ми не раз так, знаєте, при розмові з братом чи з сестрою, особливо такій гострій розмові, де щось так раз рубане скаже, ой, вискочив. А де воно взялося там, якщо воно вискочило?
Тому ми сьогодні, друзі, на цьому місці, щоб стати на ваги Господні, як я не раз кажу, щоб заглянути в своє серце. А що в мене в серці сьогодні? А яким мене хоче бачити Господь? І якщо в ньому там є, а я вам скажу так, в кожного є те, що треба скласти сьогодні отут, щоб нам отримати на цьому місці благодать від Господа. Щоби почути слово, яке буде читатися братами, щоби псалом, який буде співатися, щоби вірш чи свідчення, яке буде розказуватися, щоби воно, ви знаєте, було для нашого духовного зросту. І щоби воно нам послужило на користь, щоби Господь Духом Святим міг працювати в наших серцях, щоби ми виростали і щоби ми з цього місця пішли ситі, нагодовані, тому що наш внутрішній чоловік, він так само потребує їжі. Може, хто сюди прийшов, поїв, а може, хто прийде, поїсть, тіло хоче їжі, правда? І ми за нього не забуваємо, але наш духовний чоловік, він так само, друзі, потребує їжі. І якщо, ви знаєте, сьогодні наш внутрішній чоловік хворіє або не здатний приймати їжу через те, що серце моє занечищене, то він не зможе рости, то ми не зможемо розвиватися, то ми не зможемо по якомусь часі приймати тверду їжу. Нам постійно потрібно буде молоко, молоко, бинти, перев'язка, їжа така лікарняна. А Господь сьогодні хоче, щоб ми їли тверду їжу. Хай нас всіх Бог благословить. Ми попросимо, щоб нас Бог освятив. І перед Божим лицем відкриємо кожен серце своє, щоб міг Господь туди зайти і там працювати. Преклоняємо наші коліна, молимося.